І так, вітаю, любі друзі. Сьогодні у нас бій на 11 тисяч дамага. Грає у нас Hellclone, мапа Ерленберг, режим штурм, сетап м'ясний, 30 тисяч хп. Готується наш гравець до 11 рівнів, T803 веде після Е5. І сьогодні вийшла вся інфа про нього, характеристики, ТТХ, інфа про спеціальний скіл. І подивимося, що тут до чого. Альфа Страйк 420, 267 ББХ, 345 кумулі, 2400 хп в базовій комплектації, 38 швидкість, також базова без турбіни получається. Тут детальні характеристики живучості, огневої потужності і рухливості. Бачимо також, що присутня шишка якраз з лівої сторони, ну так само, як і в Е5. Тобто у нас Е5 тренує якраз таки до гри на цьому апараті. Ну і вона менша, насправді, чим в Е5 по розмірам. Непонятно, що там по броні. То що треба подивитись модельку. Модельки ще немає вроді на просторах інтернету, ну або я не знайшов. Так, дивимося, як працює скіл, перк. Після кожного влучання супротивника ви отримуєте рівень ефективності перезаряджання, що тимчасово пришвидшує перезаряджання вашої гармати. Рівні набираються з кожним влученням, а у разі знищення машини супротивника ви отримаєте додаткові рівні. Вони так зробили, там я дивився 50Б, прям видно жирним таким шрифтом виділили числа перезарядки. Ну тут так собі видно, я на монтажі збільшив. Ну, можемо побачити, яка перезарядка виходить на першому рівні і як вона апається при тому, коли ми даємо damage противнику. Ну і виходить, коли ми забираємо фраг. Ну, наскільки я зрозумів, цей танк буде гратися саме в замісах, коли по КД ви даєте тички, як наш герой це буде зараз грати в цьому бою. І буститься перезарядка, виходить, десь плюс-мінус з кожним рівнем там на 0,3, на 0,5. І, наскільки я поняв, максимум секунду можна забустити. Може чуть більше, може я не правий. Це то, що я побачив на цьому відеоролику. От. І це виглядає доволі цікаво, не прям якось імбово, але це просто такий приємний буст, получається, і не треба там відволікатись, щоб якийсь режим перемикати, так як можна було би подумати, правильно? Вона, я так поняв, буде працювати пасивно. От. І бачите, от наш герой дає, допустим, тичку по Е100, дав другу тичку по Е100, третю він не пробиває, значить оцей таймер на десятці буде просто скидатися. Не пробиває ще раз, і можемо собі уявити картину, що оцей от здібність оця повністю скинулась до нульового рівня, там перезарядка 8 секунд, допустим, і як воно з кожною тичкою буде буститись. Ну це реально буде корисно дуже в таких катках, де ти просто по КД ворожі танки фаршируєш, скажімо так. Так, і плюс-мінус розжував я вам, що себе представляє T803. По тій інфі, яка зараз присутня, звичайно, модельку ми не бачили. Ми маємо інфу про перк, ми маємо інфу про ТТХ, і ми маємо інфу про те, що у неї теж шишка зліва, як у Е5. Тобто, отак от грає наш герой, бачите, він старається за цією позицією прикривати свою уязвиму зону зліва. Багато хто там нервується на Е5, багато хто Е5 не любить, ну, грати на ньому конкретно через цей лючок. Але я вам скажу, пацани, якби цього лючка не було, цей танк був би таким імбовим, що просто, ну, він був би самим-самим жорстким танком ігри, це 100%. І в любій просто ситуації він міг би імбувати, ви йому нічого не могли би зробити. Звичайно, можна і 5-го пробити в маску там, ну це ж треба закинути туди. Звичайно, що і НЛД, ну у нас таке воно рандомне, слойона така броня американська, я думаю, така сама буде у 11 рівня. Ну і дивимося, що у нас по бою. Так, наш персонаж, наш герой вже 3К набив, 2-3 рахунок. Ситуація така на мінімапі, що і справа, правий берег противники пушать. Перед нами просто, можна сказати, безплатний пазік, по якій причині, по тій причині, що подивіться, що він просто робить. Він просто в чистому полі кайтить жопою назад, замість того, щоб стати там, допустим, намертво, но можна почати навіть з того, що, ну, раді чого він взагалі туди під'їхав. От. Наш герой робить його шотним, розуміє, що цей пазік уже нагліти не повинен, у нього вже не повинно бути стільки впевненості, щоб, ну, навіть робити таку дурню, як він робив до цього. І наш герой може спокійно тут працювати по танкам, які якраз таки по праву сторону від нього. Получається, бабаха його зацілила, небезпечний був момент, могла бабаха закинути якраз таки в лівий лючок нам, в командирську башню оцю. І тільки що теж могла. Ну, наш герой так ризикований такий пацан, він її не забоявся і, в принципі, це себе окупило і це себе оправдало. Він її спокійно добив, відповідь нічого не получив. І знаєте, от приємно бачити такі бої, коли от дивишся, дамаг панелька. І, получається, реалізований дамаг тільки твій. Видно, що ти там нічого не получаєш, не получивши, от тільки тепер він получив. Коротше, таку картину дуже приємно бачити, ну ви поняли, про що я. І починається дуже напружений момент такий, в якому потрібно робити правильні рішення. Зараз добивається Е100, дається тичка по ІС-7. Також видно справа. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, від ІСа 7 получив, від ІСа 7 ззаді теж получив. В моменті стає наш герой шотним, дуже така небезпечна напружена ситуація. Чесно, Тут має зашкалювати просто вже концентрація, скажімо так, адреналіну такий, ну, оці емоції, за які ми цю гру любимо, про які я неодноразово нагадував в різних відеороликах по настрільним боям. Наш герой розвертається, виходить, повністю, приймає чудове рішення, зацілює акуратно так жопою 268, розуміє, що він стоїть передом до місця, ну, через яке він буде тікати. Тобто йому дати тичку, нажати вперед, він якраз встигає дати тику по 268 і в відповідь нічого не получає. Ну, там 268 вертуху якусь таку кидав чисто на шару. От. І повертається до цієї стартової позиції і працює далі. Тут дуже небезпечно. Лючок у нас зліва. Криємо ми його за маусом, але все-таки ми тут одні, а проти нас два танка плюс арташа кидає. Ну прям капець як небезпечно. Тут нема права на помилку, скажімо так. Ну і мандраж такий має бути серйозний. Хоча, ну, оці от типи, чому вони не їдуть прямо на пофіг нашого героя? То що, понятно, що на респі у нас багато танків, вони цього бояться. Наш герой це теж розуміє. Асист капає по 268, 268 уже починає чисто назад там кайтити, добиває її СТРВХ, супер. Залишається 1-1 проти Іса 7, і тільки що він танканув там пазіка справа, якраз таки того, якого він залишив шотним. Ну, справедливості раді, в нього на початку тоді, на тому етапі боя, вроді не було можливості його добити. Так. І що далі? Я не знаю, хоче він якось, напевно, розвести цього Іса чи що. Ну, дуже ризикує, знову ж таки. От він тоді проти Бабахи ризикував, знову ризикує проти цього Іса. Ну ж, от по факту стати на вірочку, зацілити на Ісі 7, він тільки що би його добив. Ну, нашого гравця. Хорош. Через піксель закидує, добиває цього пацана. 9700 дамага вже на екранах. Залишається проти нас тут пазік. Ну і в команді противника дві СТРВ ще десь. І арта зараз кидає наш герой. Скажімо так, ну не то, щоб він якось ухилився від цього. Просто повезло. І все, оп, підловлюємо пазіка, найс. Десяточка вже є. Я думаю, що він вже так з полегшенням, знаєте, видихнув. Що все в нього тут чітко розрулилось в місті, скажімо так. Ну і це реально було неперевершено. Давно я таких боїв не бачив, прям екшонових, драйвових, які реально настільки сильно тримали би в напрузі. Ну, згадується бій на badger Гудеріана.
Там теж плюс-мінус щось таке було. Але тут наш герой, виходить, вийшов з боя прям переможцем. 10 500 дамага на даний момент ще закинув по СТРВ хітичку. І залишається арта. Тут уже прискорювання поставлю. Ну, коротше, пацани, на Е5 можна покайфувати. Я так само думаю, що можна буде покайфувати на 11 рівні. Понятно, що це танк такий, ну він за тебе деколи поіграє, але не завжди. Все-таки треба до цього ставитись головою, розуміти, правильно підбирати позиції, де цю уязвиму точку закривати, скажімо так. Ну і для фанатів Е5 якраз таки оцей Т-803, я думаю, зайде прям на ура. Плюс оця така от абілка в нього теж присутня, доволі цікава. Отакий от получився у нас сьогодні бій. Всім дякую за перегляд, всім удачки!
Stop me longing for your eyes.